Якщо в новобудові нема газу, можна за 500 гривень купити плитку і балон і кайфувати. Ось такий коментар написали. Ну, дивіться, по-перше, за 500 гривень ви не купите плитку і балон. Ну, це буде в рази дорожче. По-друге, ця плитка буде коштувати, мабуть, там тисячу, тисячі півтори, це точно. І це буде ось така маленька плиточка, на якій можна, ну, зварити, я не знаю, мівіну. Ну, для великої родини щось приготувати на сім'ю, ну, це нереально. Це, ну, 2-3 дні потрібно, щоб там щось наготувати, тому що вона маленька. І по-третє, дивіться, якщо взяти новобудову 25 поверхів, там 250-300 квартир, і кожен купить собі ось таку плиточку і буде готувати. От ви розумієте по техніці безпеці, як це буде? Ну, от в один із прекрасних моментів у когось цей балончик і бахне. І тоді скільки буде постраждалих. Тому це таке, знаєте, перебиться один-два дня і ще да, норм. Але на якийсь довгий термін це не варіант. Ну, це дуже складно і дуже небезпечно. Так що, ну, таке питання відносне.